Всім доброго дня. Так, у нас вчора вже увечері пізно передачка прийшла. Передали нам внучата мої з Умані. Отаке. З річницею. Зараз.
Доця із синочком, з зятьком передали передачку. Ми ні сном, ні духом. А їхав кум в село, і вони передали таку передачку. Я догадую, що, наверно, якась картина, фото. О, яка красота. А для чого вона Стасікові казала сфоткати? От партизани.
А це ви на весіллі фоткалися, да?
Да, це свіжа. І вона замовила таку картину. Дякую. Диви, яка красота.
Красота, да. Отакий подарок зробили
діточки. Все, це точно треба бити гвоздика, щоб вішати.
Да.
Попробуй партизани.
Це ж, бачиш. Б'є, світло б'є.
То як, то станьте як.
Так і так. О, о, так. Так. Чим ми ці дні займалися? У нас 2 дні був сильний туман. До півдня було мокро, з півдня трошки протрахало. І вчора з півдня був дуже гарний день. Так вони все поприбирали. Тут така була купа гіляк. Під гіляками ще були отакі дрова. Гілячки визбирали, спалили помаленьку, потихеньку. Лишився отакий мусор, що треба вивезти. Трохи мусору викинули на прицеп. Ще оці дрова треба забрати і прицепку дров вже звідси забрали. Це ще треба забрати і перерізати. Так що нам чуть не на зиму хватило цього хамла топити.
Сьогодні зранку був дощик, теж до обіду було мокро, зараз з обіду вже трошки протрахло, вже можна щось робити. Ох. Так що в нас такі справи, всі займаються роботою. Кругом пилки, ріжуть, рубають, заготовляють дрова. Так, таку купу вчора перевезли. Ігор ріже, мені треба поскладати. Я тільки повигрібала тут стрічки, тирсу, мусор. І знов буде мусору. Так що дивіться, скільки є чим палити. Економія, не треба купляти дрова. Так, дрова дорізали. Лишилося трошечки, це я в котел кину відразу, щоб не брати вже складеного. Так що такі склала. Іду далі. Так, прибігла я вже на другу дачу, щоб другим дітям допомогти. Але вони вже справляються без мене, вже стільки роботи переробили. А онучата вже... Диви, капає на курточку жир. Сало капає на курточку.
Колочка.
Хто?
Колочка.
Колечка? Що за колечка?
Оце.
А, шкурочка.
Диви, яка шкурочка.
Шкурочка. То я не почула, глуха вже.
Вона була колишня, диви, яка
Пальці попечеш. А, діти взяли у бабусі сало і жарять сало. Гріються. Та хватить, воно ж згорить уже.
Ні, мама сказала, треба ще пожарити.
Да, то дивись на курточку не цей, щоб не капало. Мають що робити. Вам не скучно, ви не змерзли?
Ні, ми тут гріємося.
А ви помагали щось трохи?
Да, я сказала, Настя нічого не розказуй.
Не розказуй.
Голяки поносила.
Дивися, бо зараз ще курточку спалиш.
А чотири гіляки там.
Чотири гіляки. От, продав.
Настя поскладала чотири гіляки.
О, вже горить сало, затуши, бо згорить. Все. Отак, подула і все.
У мене вже все.
Да, студіть, бо язика попечете і беріть з хлібчиком їжте. Хай трошки вистигне. Дивись, бо жир зараз на губу накапає гарячий. Хорош, хорош, Олежка, хорош.
А все, в тебе вже немає сала.
Ти поки надумаєш задути, то воно згорить.
Ну, я подумай.
Давай сюди. А Боже, чуть не задихнулася.
Олег!
Геть у мене сили не було загасити. Так, все. Все. Воно зараз перегорить, і ми засипемо земелькою і все.
Диви, вона вже тут.
Чоботи спалиш, не трогай. Олешка.
А, вона на
Воно перегорить зараз, і ми його засиплемо землею і все. Не трогай, бо згорить чоботи, чув? От хлопчик слухняний.
А тут на траві.
На траві вона не буде горіти трава, вона зелена. О, Боже. Гарненько складають і возять додому. Скільки тут цього мусору вже перегнило. Що тут робиться? Це капець, скільки мусору.
Я туди вчорашній суха, це ж можна на коптілочку її.
Оце купили таку дачу з такими порядками.
Черешня, диви. Диви.
А це стільки ще старі доски, старі якісь дрова. В общем, таке хамло багато перегнило.
В смислі, та що ж розрізали? На коптілку готова різана. Три чурки.
Черешня.
Да.
Ну да, віддільно покладіть, буде коптитися.
При вигрузці буде видно.
Сало. Воно вже цвілістю воняє.
Вона суха, вона така жорстка, що капець, вона нормальна.
Ага. Так, є що тут. Є коло чого наробитися. А за хатою який ліс росте, скільки дров росте ще. Хата ця довго пустувала. Потім Ярик купив на дачу. Віддали, щоб не розвалилася зовсім, то есть продали. А тут були і кролятники, і якісь халабуди пристроєні. В общем,
То їжте там собі коло столу.
все тут треба поприбирати.
То і що, воно вкусне, як горіх?
Що таке?
Це паличка солена.
Що таке, Олешка?
Ось який.
Да?
Да.
А це ти що, мені оце? Чи що? Мені даєш попробувати?
Да.
Да? Чи тобі мало буде?
У мене тут усе є.
Хватить з тебе?
Мені хватить.
А там ще хлібчик є, чи вже все й розібрали? О, я ще й сало попробую.
Все.
Оце нажарили, дітки. Все. Вистигло, да?
Да.
Смачне? Смачне.
Коли б це ви сало їли, як не на природі, да?
Мама, смачне! Смачне, солене!
Із сковорідки не добре, да?
Ні, не, не добре.
Ти розкажи, серед зими заставлять на кострі сало жарити.
Мама, завтра теж буде все.
Бачили?
Вони ж шкварку не їдять.
Жарили.
Папа,
А це ж самі
Що?
вони завтра так само.
жарили.
Завтра? Ой, не знаю, завтра такий мороз буде, що ви свою дубцю з хати не винесете.
Холодно. То може зранку буде холодно, з півдня може трошки потепліє. Впало.
Навірно,
Ай, на.
Може, аби вітру не було.
Тримай, ти ж тримай руками, притримуй його. На, те вже все пропало, на, це. Бери сало. Руками тримай, не тримай на хлібові.
пальчиками треба.
Що-небудь з'їв. Так, на сьогодні вже хватить. Прицепку гарненько склали, нагрузили.
Бо я їх стоять.
Так, я дітей беру, йдемо додому. Олешка, вони ще будуть поратися. Та й заїдуть. Заберуть їх. Давайте гасіть кострика, йдемо додому, давайте.
Та бабуся!
Ага, видно, що сало їли.
Та бабуся!
Пошли, Олег.
Ти казала, що будеш фоткати, а не А моє.
Твій чистий ніс, ти вже вітер з соплями разом. Наташа вечорами продовжує в'язати. В'яже вона Насті кофтинку. В неї були узори раніше косами, та йшло багато ниток. Зараз вона другим узором в'яже, так що ниток повинно хватити. Дов'яже, покажу тоді зближче, який узор. Всім на добраніч, тихої всім ночі.